Доброго ранку вам, любі малята! Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день я бажаю. Жовте листячко летить, під ногами шелестить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Так, правильно, восени. А чому ви так гадаєте, дітки? Так, тому що листя пожовтіло, сонечко вже не гріє.
Осінь можна не лише побачити, але й почути. Пограймо в гру звуки осені. Гуп, гуп, гуп. Падають яблука з дерев. А тепер ви повторіть, дітки, разом зі мною. Гуп, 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 падають яблука з дерев. Курли, курли, курличать журавлі. Давайте разом зі мною. Курли, курли, курличать журавлі. Завиває вітер. Крап, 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 іде дощик. Чап, чалап, малюки бігають по калюжах. А тепер іще раз давайте трошки швидше. Гуп, гуп, падають яблука з дерев. Курли, курли, курличать журавлі. Ву-у-у, завиває вітер. Крап, крап, іде дощ. Чап-чалап, малюки бігають по калюжах. Молодці, дітки! До нас у гості прийшла корова Маня. Вона хотіла пощипати зеленої травички, та не знайшла її. Як ви гадаєте, чому? Так, бо восени травка пожовтіла та висохла. А чим же ми можемо її нагодувати?
Правильно, сіном. Ось у нас є сіно. Пригощайся, коровка Маня. Корівка дякує нам за смачне сіно своєю пісенькою. М, м, м. Чи хочете ви пограти із цією пісенькою, дітки? Корівка співає м, м, м. Вимовмо разом чітко звук М. Подивіться на губи в люстерко і відчуйте, як вони стиснулися та не випускають звук М. А він проривається крізь губи. Вимовмо ще раз звук М, М, М. Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук М? Правильно, губи змикаються і стискаються. Чи пам'ятаєте ви, чия ця пісенька? Так, корівки. Вона дарує нам свій символ, який позначає звук М. Хто зображений на картці, дітки? Так, корівка. А ще внизу картки є риска. Вона позначає перешкоду. Звуки, які ми вимовляємо з перешкодою, будуть жити в синьому будиночку з рискою. І перший у синьому будиночку оселився звук М. Подивіться, біля синього будиночка звук М, а біля червоного будиночка звуки А, О, У, И, І. Коли ми вимовляємо ці звуки, у роті немає перешкоди. Як це познач... позначено? Правильно, кружечком. Подивіться, на всіх символах кружечок і відкритий ротик. І немає перешкоди. Ці звуки живуть у червоному будиночку, на ньому теж намальован кружечок. А коли є перешкода в роті, то ці звуки будуть жити в синьому будиночку. І там внизу картки є риска, яка позначає перешкоду. Дякуємо, корівка, тобі за чудову пісеньку та запрошуємо тебе на прогулянку до осіннього лісу.
Діти, корівка пропонує пограти в гру «Знайди звук у слові». А для гри нам потрібні довгі смужки, слова і символ звука М. Ось я поклала смужку, і тут поруч покладу символ звука М. Давайте пригадаємо, де у нас початок слова. Правильно, там, де червона рисочка. І читати слова ми будемо зліва направо. А тепер покажіть на своїх смужках, де кінець слова. Правильно, ось тут буде кінець слова. Це початок, це кінець слова. Я буду виставляти на дошці картинки е, і будемо разом вимовляти це, називати це слово, і будемо шукати, де стоїть звук М у цьому слові. Перша картинка – машина. Машина. Давайте іще разом вимовмо і знайдемо, де ж знаходиться звук М. Машина. Машина. Де стоїть звук М? Так, правильно, він стоїть спочатку слова. Тому символ ми кладемо біля червоної рисочки. Давайте прочитаємо разом це слово. Машина. Машина. Молодці. Тепер у нас буде слово морква. Морква. Давайте разом іще раз. Морква. Морква. Де в цьому слові стоїть звук М? Так, він теж стоїть першим. Давайте прочитаємо це слово. Морква. Морква. Молодці. Слідуюче слово. Муха. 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 Який перший звук ми тянули в цьому слові? Так, правильно, звук М. Тому він стоїть першим.
Давайте прочитаємо. Муха. Муха. Молодці. Слідуюче слово. Ізюм. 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 Де ми почули звук М? Так, правильно, він стоїть в кінці слова. Тому символ звука М я поставлю на кінець нашої смужки. Давайте прочитаємо разом це слово. Ізюм. Ізюм. Молодці. Слідуюче слово миска. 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 Де стоїть звук М у цьому слові? Так, він стоїть першим. Давайте прочитаємо це слово. Миска. Миска. І останнє наше слово молоко. Давайте разом назвемо це слово. Молоко, молоко, молоко. Де стоїть звук М? Так, правильно. Він стоїть першим. Прочитаймо разом. Молоко. Молоко.
Молодці, дітки! Корівці Мані сподобалося, як ви шукали звук М у словах. А в нас є іще одна картинка. Малюк просить їсти. Ам, ам. Діти, як ви гадаєте, слово ам довге чи коротке? Так, коротке. А як це можна перевірити? Правильно, плеснуто в долоні. Перевіримо. Ам. Скільки разів ми плеснули? Один.
То яка нам смужка потрібна? Довга чи коротка? Так, коротка. Я зараз буду вимовляти слово ам, а ви уважно слухайте, які звуки є в цьому слові. Слухайте уважно. Ам, ам. Який перший звук ви почули в слові ам? Так, правильно. Звук А. Поставимо символ звука А першим біля червоної рисочки. Послухайте іще раз слово і визначте, який останній звук у цьому слові. Ам. Ам. Який звук ви почули останнім? Так, правильно, звук М. Його символ ми поставимо в кінець слова. Прочитаймо слово по смужці. Ам. Скільки звуків ви почули в слові ам? Правильно, два звуки. Який перший звук в цьому слові? Так, звук А. А який останній? Правильно, звук М. Корівка каже, що ви були сьогодні уважні, розумні і правильно виконали всі завдання. Що нового ви дізналися на занятті? Правильно, ми познайомилися з новим звуком М. В якому будиночку буде жити звук М? Так, в синьому. А чому? Тому що є перешкода. Губи не пускають звук М. Молодці, малята! На все добре. До побачення!